Початок грудня 1898 року. На Уманський брук ступає жінка, накульгуючи на праву ногу. Вона, без надії сподіваючись, прибуває із губернського Києва до повітової Умані, аби зустрітися з важливою особистістю. І ця зустріч може змінити усе її життя. Цією жінкою була Лариса Петрівна Косач-Квітка, більш відома усім нам як Леся Українка. Про відвідини Лесею Українкою Умані більше ми можемо дізнатися із її листів. Один із таких вона 6 або ж 18 грудня 1898 року написала дружині свого рідного дядька Людмилі Михайлівні Драгомановій Кучинській, з якою вела активну переписку. Що ж вона їй пише? Люба дядино, оце знов писатиму без толку, бо знов спішуся. Сеї ночі виїжджаю екстрено з Києва в Умань, щоб піймати там професора Бергмана, до якого я зібралась в Берлін. Се щасливий випадок, що Бергман визваний в Умань на операцію і треба сей випадок ловить. Таким способом завтра буде рішено, чи можна мені робити операцію, чи ні. Коли ні, то я й не рипатимусь в Берлін, а коли можна і слід, то вже вибиратимусь як треба, знаючи, на який конець. Дуже я рада, що це так виходить. Може, воно економізує багато грошей, часу і нервної втрати. Людмила Драгоманова, якій був адресований цей лист, це відома українська культурна діячка, перекладачка і, як вже було сказано раніше, дружина рідного дядька Лесі Українки Михайла Драгоманова. Саме він неймовірно суттєво вплинув на творчість Лесі Українки, тому що у нього вона запозичила свій відомий нині псевдонім, адже Михайло Драгоманов на початках своєї творчої діяльності підписував свої творіння як українець. І Леся Українка, підглянувши такий от спосіб підпису, почала називати себе Українкою. І саме таким чином народився її нині славний і відомий кожному із нас псевдонім. А лікар Бергман – це Ернст фон Бергман, який прибув із Берліна, будучи відомим хірургом, у Умань на одну із операцій. Із подальших листів Лесі Українки до матері ми можемо зробити висновок, що зустріч із лікарем Бергманом в Умані пройшла для Лесі успішно, оскільки вони після огляду домовилися про те, що запланована операція таки відбудеться у Берліні за графіком. Ось як письменниця розповідала про те матері у листі за 17-29 грудня 1898 року.
Здоров'я моє добре, то єсть я було трохи простудилась після Умані, тоді капосно було на дворі. Захрипла сильно, але то вже минулось. Та й взагалі то було пусте. Головно, що припадків не було, може через те, що настрій у мене повишений після розмови з Бергманом. Аж мені самій дивно, що я так уже зовсім не боюсь операції. Аж у людей якось прийнято боятися таких речей. Може, се я так через те, що сам Бергман не страшний, нема у нього і сотої долі тієї важкості, що у наших світил. Окрім того, в Умані на той час мешкала рідна тітка Лесі Українки Олександра Антонівна Шимановська-Косач, рідна сестра батька Лесі. І вона, будучи дуже талановитою музиканткою, зокрема піаністкою, ще змалечку навчала Лесю грі на інструменті. І Леся Українка мала неймовірні здібності до музикування, але через хворобу не могла продовжувати щоденні репетиції та тренування, тому більшість часу присвячувала себе саме письменництву. Тітка Олександра, або ж тьотя Саша, як її тепло називали в родині, мешкала в Умані не сама, а з двома своїми синами, які в цей час навчалися в Уманському училищі садівництва та землеробства. Також відомо, що своїх двоюрідних братів Леся Українка старанно готувала до вступу у цей навчальний заклад, що їм зрештою і вдалося. Тому, імовірніше за все, родина Косачів-Драгоманових час від часу відвідували свою родичку, яка мешкала в цей період в Умані. Цікавим є й лист Лесі Українки до Михайла Комарова, написаний у Ялті 10-23 грудня 1907 року, адже в ньому письменниця згадує молодого Крамаренка з Умані. Цитата. «Про наше життя трудно що й написати. Воно таке лічебне, себто монотонне. І не ми одні тут так живемо, але бонь уся Ялта взимку. Був тут молодий Крамаренко за лікаря в однім загороднім санаторії, та й той уже рушив в Умань. Отак ми на безлюдді і живемо. Будьте здорові, щирий привіт від нас обох усій вашій родині. З великою пошаною, Леся Українка. Імовірніше за все, у своєму листі Леся згадує Євгена Юрійовича Крамаренка. Він був уманським лікарем, доволі відомим і знаним за межами нашого міста, тому що відзначився тим, що, будучи професором, першим в Україні здійснив переливання крові. І, відповідно, з листів Лесі Українки ми дізнаємося, що він свого часу працював ще й у Ялті, але все ж таки повернувся додому в рідну Умань.
Як бачимо, Умань таки була на карті життя Лесі Українки, про що ми дізнаємося із її листів, які вона писала в різні періоди свого життя. І чий день народження, себто день народження Лесі Українки, ми всі цілою країною і усім світом відзначаємо 25 лютого.